Наприкінці жовтня тисяча сімсот восьмого року гетьман відправив стародубському полковнику Скоропадському грамоту з викладом причин, що спонукали його до переходу на сторону Карла дванадцятого. Московська потенція вже давно має всілякі наміри проти нас, а останнім часом почала відбирати у свою область українські міста, виганяти з них пограбованих і доведених до убогості жителів і заселяти своїми військами. Я ясно бачу, що ворог хоче нас, гетьмана, усю старшину, полковників і усе військове начальство прибрати до рук у свою тиранську неволю, викорінити ім'я запорізьке і звернути усіх у драгуни й солдати, а весь український народ піддати вічному рабству. І от за згодою всієї старшини ми зважилися віддатися в протекцію шведського короля в надії, що він оборонить нас від московського тиранського ярма і поверне нам права нашої вільності. тридцятого жовтня тисяча сімсот восьмого року московський цар віддає наказ знищити гетьманську столицю Батурин. Виконувати цю місію відправився фаворит Петра, ясновельможний князь генералісімус Олександр Меншиков. Незважаючи на запеклий опір, стримати натиск росіян козакам не вдалося. Ясновельможний князь наказав Батурин іншим, наприклад, спалити весь. Розпорядження Меншикова виконувалося з ретельністю. Карателі залишили серед живих лише воєначальників українського воїнства, щоб потім жорстоко стратити. Дикі подробиці батуринської трагедії сколихнули Європу. Пруський посол Кайзерлінг і його англійський колега Витворт повідомили своїм країнам про каральну операцію росіян. А от що доповідав у Париж французький посол. Україна залита кров'ю, зруйнована грабежами і всюди являє собою страшну картину варварства переможців. тисяча сімсот восьмого року у Батурині було близько двадцяти тисяч мешканців. тисяча сімсот двадцять шостого року, через вісімнадцять років після знищення, це місто було безлюдним, а мешканці, що вціліли, жили по околицях – чотириста двадцять вісім дворів. Одразу після Батуринської трагедії один зі свідків цього геноциду записав у щоденниках, які зберігаються в архівах. Здесь противник действовал самым жестким образом, в тирании бедных людей. Погреба были полны мертвыми телами тех, кого он загнал туда и поджег.
Я хотів би нагадати про одну дуже важливу річ. Як за, за часів після е, е, того, як був знищений Батурин, як вирізано було все поголовно населення Батурина, як було море крові текло по, річ, по річках, по річці Сейму, ми пригадуємо про те, що це тотальне нищення, воно потім дуже довго перегукується з тими нищеннями, які запроваджувала Росія на території України.
Голодомори, розкуркулення, переселення до Сибіру, заслання, тортури, руйнування мазепинських храмів, церков, тотальне упослідження до нас прийшли звідти, з-під Батурина. А згодом із-під Полтави разом з війнами, потрясіннями, колективізаціями, реквізитуванням, гвалтуваннями, вбивствами, разом з викорененням українського слова зі школи, з книги, з радіоефіру.